Ви, мабуть, вже чули про нейронку Google Veo три, вірусні відео якої зараз заполонили інтернет. Проте, як створити такі відео? Це досить складно. Не у всіх виходить, і ви, мабуть, вже пробували, а й у вас нічого не вийшло. Або вийшло і не так, як ви хотіли. Ключова проблема роботи з Google Veo три в тому, що вона здатна відтворювати звуки, навіть голоси українською, проте для цього потрібен дуже складний промптинг. Але ж і не тільки потрібно відтворювати звуки, потрібно, щоб ваша генерація була стабільною, персонаж залишався таким, яким він є, сцена, колір, світло, тіні не змінювалися, а сама нейронка відтворювала складні дії. За це все відповідає промптинг, і з ним, особливо для Google Veo три, в якої високий параметр когерентності, тобто вміння зчитувати багато інформації з промпту, для цього потрібно сильно на цьому розумітися. І це не так просто, як здається. Більш того, у Google Veo три є ще одна проблема, яка досі залишається проблемою для України – це реєстрація в ній. Не просто так це зробити. Тож сьогодні ми це все розберемо. Всім привіт! Ви на каналі Штучка Інтелект. І сьогодні ми говоримо про те, не яка Google Veo, про це в нас є окремий огляд, а про те, як з нею працювати. Розбираємо конкретний майстер, супер, мега унікальний промпт, з яким ви отримаєте на сто відсотків стабільну, консистентну генерацію з відтворенням всіх звуків. Поговоримо про те, як зареєструватися в Google Veo три, чому не потрібно цього боятись. Ви побачите, наскільки це легко, наскільки це просто, і зможете цим користуватися. Тож, вмощуйтесь зручніше, готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Поїхали! Отже, як нам почати працювати з Google Veo? В мене в Телеграмі є вже подібна інструкція, і вона буде в описі до ролику, ви зможете до неї прийти і додатково прочитати. Но ми її зараз ще повторимо. По-перше, що вам треба? Це вімкнути V P N. V P N бувають різні і не всякі підійдуть для цієї задачі. Я рекомендую ось цей просто тому, що він перевірений і він є безкоштовний, проте з ним є нюанс. Дивіться, коли ви зайдете на сайт, одразу буде платна версія, і вона нам не потрібна взагалі. Ми, ну, звісно, ви можете собі її купити, придбати, але що я рекомендую? Ви натискаєте додатки і обираєте ось це, ось цей додаток розширення Chrome. Після цього тиснете сюди «Отримати розширення», і якщо у вас ще немає, у вас тут буде кнопочка «Встановити його». Ви її натискаєте «Встановити», і після цього у вас активовано, і ви можете ним користуватися безкоштовно. Мінус безкоштовного режиму в тому, що у вас буде обмеження по швидкості завантажування матеріалів та скачування. Не дуже зручно, але ж це безкоштовно. Як тільки ви це зробили, все, безкоштовна версія у вас є, і ви можете з ним працювати. Ви вмикаєте V P N, І ставите собі країну Штати. В мене найчастіше класно працює з Орегоном, штатом Орегоном, тому я його обираю за замовченням і далі з ним працюю. Наступний в нас крок — це реєстрація з обов'язково ввімкненим від нової Google пошти. Що ви робите? Ви виходите з усіх аккаунтів і починаєте собі просто заводити нову пошту. Це є обов'язковою умовою, тому що на старих поштах це не спрацює. І якщо ви будете реєструвати пошту не під V P N, з розміщенням в Штатах у вас теж потім нічого не спрацює. Як створити пошту, думаю, ви знаєте, вмієте, тут нічого складного. Нікнейм собі можете придумати в чатах, по типу запропонуй мені якийсь нікнейм, який можна використовувати в Штатах, який би використовував, асоціювався би зі Штатами, і потім його ще вручну допрацювати, бо, скоріше за все, будуть якісь схожі назви. Ну от в мене вийшов ось такий, я ним користуюся і все в мене виходить. Важливим нюансом, який, з яким ви зіштовхнетесь і який мене сильно лякав, це те, що під час реєстрації у вас попросить номер телефону. Я бачив багато людей, які казали, що якщо ввести український номер, то потім цей аккаунт не буде працювати з Google. Я ризикнув, спробував, в мене все працює. Тож не бійтеся ввести ваш рідний номер телефону, навіть якщо він використовується вже на ваших наявних Google поштах, все одно все спрацює. Ну, якщо у вас там сто прив'язок до аккаунтів, мабуть, ні, але, скоріше за все, у вас такого немає. Тобто під час реєстрації вкажіть ваш номер, вам прийде смс, підтвердіть верифікацію, все. Далі дуже важливо вам буде заповнити ваш профіль. Це теж важлива умова. Для того, щоб це заповнити, тиснете сюди, Manage your Google Account, переходите на сторінку Home, і вас перекине на сторінку Home, і ви переходите на сторінку Personal Info. Далі ви заповнюєте ось таку інформацію. Хто ви, що ви, і обов'язково це ключове ваша локація. Я встановив ось таку в Балтіморі, штат Орегон, який відповідає моєму V P N. Ну і, в принципі, все. А мова також бажано, щоб була англійська. Чув, що через те, що там хтось міняє мову, теж при першій реєстрації може щось не вийти. Тобто нічого складного, швиденько заповнили і переходимо до наступного кроку. Далі ми переходимо у Flow, і якщо ви все зробили правильно, він приблизно декілька секунд потупить. Буде ось така от картинка, назвімо це, треба її перечекати. Після цього у вас завантажиться інтерфейс, де вам потрібно буде пройти реєстрацію на Flow. І як тільки ви це зробите, обов'язково через ваш новий створений аккаунт у вас з'явиться ось такий інтерфейс з ось такою кнопочкою «Новий проект», в якому ви вже зможете працювати. На виході у вас буде дві пропозиції. Моя рекомендація наступна. Від початку спробуйте просто зареєструватися і взяти про тариф.
Він на перший місяць буде для вас безкоштовним. Безкоштовний тариф надає тисячу кредитів. За тисячу кредитів можна зробити або десять генерацій в Google Veo три, або зробити в п'ять разів більше генерацій в Google Veo три Fast. Тобто це досить велика кількість. Я тестував і Fast формат, і Quality, і Fast дуже часто може витягувати такий самий рівень якості. Тому це дуже круто для тестування. Якщо ви потестували, потім вже можете собі придбати пакет за сто двадцять п'ять доларів зі знижкою, а через три місяці за двісті п'ятдесят. Ну і да, для того, щоб почати генерацію, вас попросять підв'язати карту. І це другий крок, який мене дуже сильно стримав, що якщо я підв'яжу українську карту, то в мене спише гроші, а працювати нічого не буде. Зараз вже все працює нормально, не бійтеся підв'язувати українську карту, гроші воно спочатку не спише, тому що ви е, перший місяць отримуєте бонусом, і спише тільки якщо там у вас місяць завершиться, вас переведе в наступному місяці на вже платний тариф, або якщо ви будете купляти пакет за сто двадцять п'ять доларів. Все. Більше вам нічого не потрібно. Настільки легко і просто це все робиться. Ось так можна собі отримати аккаунт в Google Veo три сьогодні з України. Якщо ви десь почули, що Google Veo три вже доступний в Україні, сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, то ні. А те, що він доступний в Gemini, не означає, що там ви зможете ним нормально користуватися. По-перше, там немає генерації з картинки, а якщо генерації з картинки немає, то Google Veo три, в принципі, вам і не потрібен, бо не буде того потрібного контролю. Ну і там не можна придбати собі пакет за сто двадцять п'ять доларів. Тобто там ви працюєте виключно з проверсією, з безкоштовними генераціями, в яких немає комерційних прав. Ну, ось так. Переходимо тепер до промптінгу. Отже, коли ми говоримо про роботу з Google Veo три, дуже важливим буде параметр того, щоб наш герой міг казати певні українські тексти. І звичайними промптами такого рівня можна не досягти. І при анімації з тексту відео, і при анімації з картинки. Давайте подивимось, ось у нас приклад. Я намагався з певним промптом, який я побачив в інтернеті, певною структурою використати, але в мене нічого не вийшло. В мене мав повар казати, а я тобі казав, смачна їжа – це як чудовий шмекс. Він в нас просто стоїть і дивиться в кадр. Не спрацювало. І така штука з Google Veo три буде часто, якщо не вміти правильно з нею промптити. Щоб виходили ось такі генерації, потрібно трошечки заморочитися. Давайте подивимось, послухаємо.
Орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел.
Щось в мене вже там в певний момент часу виходило, але я потім все одно стикався з певними багами, коли лю-, коли вже український текст вимовлявся, але люди не відкривали рота.
Чув, Google почав озвучувати з картинки. Вирішив розіграть Порше за підписку.
Враховуючи, що Google Veo три коштує просто бісову купу грошей, то правильний промптінг з ним — це дуже-дуже важливо. Ну і власне з часом я опрацював певну структуру, яка мені зараз вже стовідсотково видає все, що мені потрібно. І голос, який має бути, і його вимову в кадрі, і певний ембієнт, і S F X на задньому фоні, і всі потрібні дії. От, наприклад, в мене є така генерація.
Корисні поради та авторські туторіали по роботі з A I. Про все це в телеграм-каналі «Штучка інтелект». Давайте разом розвивати A I в Україні.
Як ви бачили, тут був такий певний баг. На жаль, його ніяк промптінгом не можна прибрати. А навіть якщо там використовувати певний промптінг, який не дозволяє генерувати субтитри, Google Veo інколи їх додає. Тут вже все вирішується просто певними спробами.
Корисні поради та авторські туторіали по роботі з A I. Про все це в телеграм-каналі «Штучка інтелект». Давайте разом розвивати A I в Україні.
Як ви бачили, в мене і людина говорила в кадрі певну позу, і, і певний рух камери, і ще з'явився робот з білого металу, який відкрив двері, сів в машину та поїхав. Суперскладна дія, тобто декілька дій, і сама дія складна, і все це Google Veo в мене відтворив. Що ж для цього потрібно? Для цього потрібен так званий майстер промпт. Він, я його вже доточив, він доступний всім і знаходиться в базі промптів штучки інтелект. Він називається New Prompt генерації відео Image to Video V один veo три. Більш того, цей промпт підходить не тільки для Image to Video, він підходить і для тексту відео, ми це сьогодні розберемо. І виглядає він ось так. Ну і да, він також підходить для роботи з нейронками Kling два один Master, Hailuo два нуль, Seedance один Pro, Pixverse, Higgsfield. Тобто для всіх нейронок, у яких дуже сильно прокачана когерентність, тобто вони вміють враховувати багато деталей з промпту. А це важливо, тому що наші промпти будуть виглядати ось так. Як бачите, вони не маленькі. Якщо скопіювати такий промпт у Word, то він нам покаже цілих дві тисячі сімдесят сім знаків. Це дуже багато. І, наприклад, є навіть взагалі нейронки, які підтримують там вісімсот знаків, Runway тисячу знаків. Тобто для роботи з ними саме такий промпт не підійде, вам доведеться його трошечки різати. Ну і давайте розберемо, як він працює, що ж в ньому є. У нього є, ну, по-перше, роль. Здається, роль, з якими він працює, і значення G V M – це відеомодуль моделі. Є опис певної задачі, що він створює промпти. Ну, це не саме цікаве. Є умови, що, по-перше, вихідні дані використовують розмітку JSON. Це перша дуже важлива умова. Звідки взялася ця умова, на що вона потрібна?
Ну, я можу сказати так, я дивився, за, слідкував за різними блогерами. Перше, я це почув у Техала, який казав, що якщо ви використовуєте JSON-розмітку, то Google Veo краще розуміє промпти. Потім я ще в Діскорді спілкувався з Дейвом Кларком. Це досить такий відомий режисер, який теж казав, що в нього саме на Google Veo три з JSON промптами виходить класно. Потім я випадково потрапив на таку блогерку Емілі, яка у себе викладає дуже багато промптів по Google Veo, і можна просто скопіювати всі її промпти, створити датасет, закинути його в чат джі пі ті, і ви вже отримаєте дуже класний джі пі ті, який може працювати з Google Veo. А також потім я ще побачив, що в мене це є в курсі, який я брав на Curious Review, і зрозумів, що ну це доля, і цим точно теж треба. Заморочився і вивів ось таку от певну структуру промпту, яка адаптована під Google Veo три та висококогерентні нейронки і здатна і правильно описати всі потрібні дії в кадрі, всі потрібні рухи камери, і при цьому ще й класно описати озвучку ролика голосом так, щоб вона потім відтворилася. Давайте розберемо цей промпт. Він починається в нас з такого параметру action, я його називаю. По суті, це те, що відбувається в кадрі. Спеціально прописано action, не composition, не концепт, не сцен, а action, бо я побачив, що коли пишете action, тоді нейронка краще прописує необхідні мені дії, які потрібно відтворити в кадрі. Коли ми працюємо з анімацією відео, то дії – це ключ до всієї анімації. Не прописується дія, анімація рандомна, прописується анімація чітка. Далі в нас йде блок shot. Відкривається така дужечка, закривається дужечка, і в ній є три таких підблоки. Camera Motion – це все, що стосується руху камери. Frame Rate – це те, що стосується так званого slow-mo і динаміки. Якщо я, наприклад, пишу тут шістнадцять F P S, ймовірність того, що в мене анімація буде дьорганою, більше. Якщо я пишу сто двадцять, то ймовірність того, що анімація в мене буде в форматі slow-mo, більша. Якщо я пишу тридцять F P S, то в мене має виходити динамічний кадр. Не на сто відсотків, але з більшою ймовірністю. Це дозволяє мені частіше уникати так званого slow-mo ефекту в нейронках і отримувати кращу динаміку. Film Grain – це токен, який визначає те, наскільки в мене буде картинка виглядати. Це перший токен, який визначає кіношність картинки. Коли він прописаний, то нейронки, особливо Seedance, можуть покращувати ваші фото і не давати шкірі перетворюватися в пластикову шкіру. За рахунок цього ваші, ваші анімації виглядатимуть або реалістичніше, або більш художньо, якщо це якась ілюстрація. Далі в нас йде блок Subject, тобто це в нас персонаж, його опис і wardrobe – це одяг. На прикладі з нашим чоловіком, давайте одразу розберемо на прикладі, я от писав, кидав таку картинку, а описував: чоловік розмовляє на камеру, він там каже якусь таку певну смішну фразу, камера робить оберт на сто вісімдесят градусів ліворуч. Навіть з помилками те, що написано, це не страшно. Промпт все перетравить. І, будь ласка, чат джі пі ті мені прописує Рух камери, описує всю композицію і описує мого персонажа. При цьому я ще вказував, що на задньому фоні є робот з білого металу, який сідає в автівку. І як ви бачите, цей промпт автоматично в блоці виділяє двох персонажів. Тобто він нікого не втрачає, він дуже чітко все прописує. І таким обр... таким чином у вас е, все, що потрібно для взаємодії персонажів між собою, одразу відтворюється. Тобто оцей блок, він відповідає за те, як виглядатимуть ваші персонажі. Для чого його потрібно прописувати? Для того, щоб зберігати консистентність ваших персонажів. Тобто цей промпт не просто описує анімацію, не просто класно описує рухи камери, він ще й заточений під те, щоб а, зберігати консистентність персонажів. Це дуже важливо, особливо якщо ви працюєте з Seedance один Pro чи Hailuo два нуль чи Kling. Там такі штуки суттєво впливають на те, як буде виглядати ваш персонаж, чи будуть в нього мутувати пальці, очі текти, чи він буде перетворюватися в китайця та інше. Тобто за рахунок ось цього блочку ви можете вже суттєво покращити якість отриманих ваших анімацій. Далі в нас йде блок, який відповідає за кінематографію. Тут у нас прописується світло, тони і кольорова гама. Цей блок відповідає за консистентність вашого, вашої так званої локації. Вибачаюсь, не локації, а всієї сцени і того, як в ній буде чи не буде змінюватися світло. Ви, мабуть, зіштовхувалися з тим, що коли ви створюєте якусь кіношку, то вам бажано, щоб всі кадри були одного кольору, з однаковим світлом і певними тонами, щоб навіть вони не стрибали, бо інакше тоді консистентність вашого відеоряду, вона порушується. От, власне, цей блок за це і відповідає. А нейронка тут автоматично пропише все, що потрібно для того, щоб воно було однаковим. І далі вам потім для всіх наступних промптів треба просто слідкувати, щоб воно було, знову ж таки, всюди однаково прописане, тоді світло вашої генерації не буде стрибати туди-сюди. Також в нас є блок сцена. Тут прописані всі нюанси стосовно локації, оточення, реквізиту, навіть така професійна термінологія тут використовується, і вказується е, час дня, знову ж таки, для того, щоб ваша сцена, локація і оточення теж були консистентними. Тобто ось ці три блочки, вони направлені на те, щоб ваші сцени були всюди однаковими. Отак. Ну і останній, він найголовніший для Google Veo три, це в нас вже аудіо. А причому тут е, дуже така цікава структура. По-перше, аудіо відповідає за те, які всі, абсолютно всі звуки в нас будуть у відео, не тільки голос. За голос відповідає ось цей блочок line, а саме line і деталі. На виході це буде виглядати ось так. Я, в мене прописано аудіо, тут прописано line, і далі в мене йде фраза, яку має проговорити мій персонаж. Купляй мій курс і заробляй десять тисяч п'ятсот китайських тугриків собі на лікування спини. Все дуже чітко. Крім того, в мене є параметр ambient. Я його теж додаю в промпти для того, щоб Veo мені одразу генерував ще звук навколишнього оточення.
Це дуже класно потім синергує з лайном і створює певну глибину занурення у відео. Ну і для мене завжди стоїть параметр false, false, тобто вимкнені, ну, тому що вони не потрібні. Саме таким чином ми прибираємо субтитри, бо якщо тут буде стояти OK або on, то у вас будуть у відео дуже часто з'являтися субтитри на українській, але українську Google Veo відтворює дуже погано, майже ніколи не відтворює правильно, тому субтитри нам не потрібні. Крім того, в мене в промпті для блоку аудіо прописано, що ти можеш додавати нові підблоки Music чи S F X, якщо це потрібно. Для чого? Потрібно, якщо я хочу більше звуків додати, не тільки якісь, не якийсь ambient, а ще якісь конкретні звуки, наприклад, там щось клікнуло, щось кудись впало, і мені для цього потрібен конкретний звук. А Music, якщо я хочу згенерувати якусь музику навколо цієї людини. Наприклад, він сидить в барі, я хочу, щоб звучала якась музика. Ось так. Також після цієї структури промпту в мене прописані певні умови для цього промпту. І це друга плюшка, корисність цього промпту. В чому вона полягає? Коли ми працюємо з такими висококогерентними нейронками, це дуже круто, що вони враховують багато інформації з промптів. Але якщо в промптах буде якась інформація, яка може сприйматися двояко, якщо це будуть якісь епітети, фрази, слова, тексти, токени, які прик-, просто прикрашають ваш текст і пишуть його в такому літературному стилі, то нейронки можуть відтворювати певні мутації, склеювати пальці, додавати якісь глюки в кадр, пливсти очі, обличчя може погано відображатися або переноситися з першої по п'яту секунду. Щоб такого не було, в мене тут прописані певні умови. Перше, ти використовуєш лаконічну, кодоподібну мову, без всього зайвого, з акцентом на дію та рух камери. Друге, ти починаєш обов'язково з опису сцени і дій, логічно послідовно інтерпретуючи те, що відбувається. Це важливо, знову ж таки, щоб людина спочатку не помахала ручкою, а потім собі не відірвала голову, умовно кажучи. Третє, уникаєш епітетів, поезії, зайвих слів, чистимо промпт. Знову, не дає-, не додаєш нічого зайвого. Дотримуєшся логіки певного кіно, тобто максимум почистити промпт, щоб в ньому не було нічого зайвого. Також я помітив, що якщо в промпті не вказувати конкретні рухи камери, то нейронки можуть рухи камери описувати дуже різними словами. От, наприклад, я просто писав, що в мене має бути арк сто вісімдесят градусів, тобто рух навколо себе на сто вісімдесят градусів, а нейронка мені його описала ось так, ну, тобто занадто багато тексту. Мені потрібно набагато менше тексту, щоб не було нічого зайвого. Тому я в промпті вказую, що Ти можеш надихатися ось такими рухами камер. Я їх відтестував абсолютно, всі вони працюють, і нейронка в першу чергу звертається до цього датасету. Таким чином, рух камери у вас найчастіше буде витворюватися правильно і так, як вам потрібно. А для параметру Film Grain в мене вказано, що ти можеш його трошки деталізувати. Це спеціально зроблено, бо я помітив, що якщо це не вказувати, то нейронка може просто там, наприклад, сказати, якесь зерно велике і все. І це взагалі не зрозуміло, що таке. Я все ж таки промпт-генератор наштовхую на те, щоб він детальніше це прописував, щоб в мене була краща кіношність. Також є в мене параметр, який відповідає за те, щоб описувало кожного персонажа, щоб в блоці аудіо мені додавало більше звуків, а щоб мені там певним чином виділяло всю структуру, зберігало її, ось цю структуру, яка в мене тут є. А також в мене є спеціальна позначка, що якщо є текст, який потрібно, щоб проговорив персонаж в блоці line, він за замовченням проговорюється на українській мові. Ну, все ж таки, ми українці і найчастіше запит на українську, тому я таке це додав. Якщо це не використовувати, то за замовченням промпт буде генерувати, навіть якщо ви попишете, попросите написати український текст, він його буде перекладати на англійську. Ця штука забезпечує стабільність того, що буде проговорюватися на українській. Ну, а якщо захочете змінити мову, то ви просто вказуєте, що проговорюється текст на такій-то мові, і все. На виході ви отримаєте ось такий от промпт, і у вас завжди буде все виходити. Тобто промпт великий, він може вас налякати, JSON-розмітка може вас налякати, але по факту все, що вам потім залишиться, просто ви копіюєте промпт, можете його додатково вичитати, наприклад, закинути в перекладач DeepL, ви побачите, що тут одразу зберігається структура, і ви супер швидко можете по ній орієнтуватися. Бачите, воно не перекладає ключові блоки, але є одразу перекладений текст. І ви дуже швидко можете в цьому, в такому великому промпті орієнтуватися, якщо знайшли якусь проблему. Якщо щось не відтворюється, йдете в блок дії. Якщо ваш персонаж не виглядає так, як вам потрібно, йдете в блок персонажа. Якщо у вас щось в сцені з'являється додаткове, чи не потрібне, чи хочете додати, будь ласка, реквізит. Хочете посилити кінематографію, будь ласка. Хочете попрацювати виключно з текстом, який проговорює персонаж, будь ласка. Тобто ось так швидко ви можете працювати. Ну а в Google Veo це працює дуже просто. Ви обираєте картинку, яку потрібно завантажити, ну, наприклад, ось таку, і прописуєте промпт. Як бачите, він тут дуже класно виглядає. Ви можете спробувати, моя рекомендація завжди пробувати спочатку генерацію Fast, подивитися, чи в принципі воно відтворює все, що у вас буде. А потім, якщо ви хочете краще збереження консистентності вашого персонажа, трошечки більше деталізації, трошечки менше глюків, вибираєте veo три Quality і тоді вже генеруєте в ній. Але по факту veo три Fast, яка коштує сорок два центи на сьогодні, точніше, коштує всього сорок два центи без знижки або двадцять один зі знижкою, вам вже відтворить на дев'яносто п'ять відсотків все, що вам потрібно, і в п'ять разів дешевше.
Тож, моя рекомендація: з промптами спочатку ви починаєте користуватися Veo Fast, а потім вже на Quality. Ось так. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Залишайте лайки, залишайте коментарі, діліться відео з іншими. Також не забувайте підписатися на телеграм-канал, там дуже багато ключових цікавих новин по A I ринку, цікаві безкоштовні туторіали і класна тусовка. До нових зустрічей! Давайте разом розвивати A I в Україні. Всім пока!